Ремонт котла Vaillant T4. Ремонт блоку управління. Значить, прийшов з такою несправністю. Не включається. Значить, щоб визначитись, де дивитись, треба прослідкувати, чи відпрацьовується весь цикл послідовність його включення. Першим має включити циркуляційний насос, от його реле. Другим має включитись турбіна, от нижня плата реле. От. Ну і далі вже, ну, тут всі самі основні, які, на що треба власникам котла бути готовим знайти відповідь самостійно. Я вже його розібрав, щоб не втрачати час на розкрутках. От вона, вертикальна плата. Тут видно, що одна з останніх моделей, нові запчасті, свіже все. Але тут є отакий от розколотий діодик. Діод V7. Ну, він на включення чи не включення не впливає, тому що він управляє режимами роботи циркуляційного насосу. Оці три режими: постійно включений, постійно, вірніше, там в якомусь приривистому режимі працює. От, і от воно по схемі. От воно схема. От він V7, от він виключатель цей штирковий, де перемичка стоїть. І от вони два діоди йдуть сюди на середню плату. Оцей зламаний. Ну, мені колись писали, що це роблять для того, щоб забезпечити його роботу в переривному режимі. Ну, я думаю, не то все-таки щось народна мудрість, вірніше творчество. Завод такого явно не передбачав. Ну, видно, зламали, бо він не може зруйнуватися, вистрілити тут зовсім не ті токи і не та напруга. Значить, або зламали по необережності, або спеціально зламали, щоб там добитися якогось то режиму роботи. Значить, що мене на цій платі цікавить? Цікавить прозвонити оці от діоди. Зараз. Оці діоди питання. Видно, видно. Так. От вони 4 штуки чорненькі. Раз, два, три, чотири. І оцей конденсатор. Діоди мають бути дзвонитись нормально, не бути пробитими. Якщо він нормальний, от він показує 600 Десь так в районі 650, 680. Видно. От він показує. Показує 620. В одну сторону не показує, в другу буде 620. Є. Тут 620, тут 620. Все, діоди нормальні. Дивлюсь на конденсатор. От його ноги. От він піщить, і далі починається йти зарядка. Вон на вольтметрі видно, як вона набирається. От він піщить, і далі пішла його зарядка. Все, бере, скидає ємкость нормально. Значить, попередній огляд, нормальний стан вертикальної плати. До реле циркуляційного тут не заглянеш, бо тут воно недоступне. Кришка зніметься, але контактів не видно. Тобто тут вже як працює циркуляційний. Включається, не включається, стабільно працює. Дивлюсь верхню плату. Ну, явної причини дивитись верхню плату, коли він не включається, поки що немає. Але оскільки він розібраний, я перевіряю завжди отак. Оці от транзистори на прозвонку 3 штуки. І оці саме головне резистори. Оцей має 100 Ом мати. От він 103 Ома має. Цей має 900 мати. Ну, от він 906 має. Так само ці діоди прозвоню, вони от всі цілі. Та де ти там є? От вони всі 600 з чимось, тобто нормальні діоди. Саме таке заковика тут може бути. От в цьому от резисторі. От він біля цього транзистора, біля V1, оцей от R2. От. Це коли включається, попрацював 2 секунди, виключається. Тобто явна ознака, що не спрацьовує система контролю полум'я. Верніше, вона спрацьовує, але блок управління думає, що полум'я нема. Тому що оцей от, він десь 10 мегаом, це дуже великий опір. Отаким тестером його не перевіриш. От, бо цей тестер має 2 мегаома верхню межу, а тут треба, щоб 10 було, їм не перевіриш. От. Хто не має можливості перевірити його так от прозвонкою, от, значить його просто випаяти, поставити інше. Якщо є проблеми з виключенням котла після старту. Значить, оце реле газу в прекрасному стані, їх видно. Ні копоті, ні чорного, нормально. Оце реле підпало так само. От вони контакти, копоти чорного немає, значить, немає потреби до нього там ковиряти. Ну, тут гірше видно, але видно, що воно, вірніше, воно не в цепі нагруженому і стоїть. От, так що поки що цю плату теж в сторону. Попередньо тут все нормально. Дивлюсь сюди. От вона нижня плата. Одна із причин, чому може не стартувати, бо не стартує турбіна, яка має стартувати другою. Оце реле має включитися, пустити турбіну. А тут зразу видно, саме реле хитається. Дивлюсь на реле, все чорне в копоті. О, аж не видно там нічого. Транзистор, що його ним управляє, от він здутий з одного боку, з другого боку здутий. І оце сопротивлення хитається і спалене. Ну, воно не спалене, а обгоріло. Значить, оце цепочка управління оцим реле. От воно схема. Так, а, от воно схема. От воно те реле. О. От воно це реле. От він цей транзистор. От він цей чорненький маленький. От воно цей резистор. Згорілий 10 Ом. Тобто, от приходить плюс 24 вольта через цей ключ, іде через катушку реле, іде через цей транзистор, що згорів, через резистор, і от на масу, от воно маса. Значить, тут пішов підвищений струм, який спалив цей транзистор і припалив цей резистор. Питання, звідки міг взятись такий струм? Значить, або напруга підскочила, а вона не може тут підскочити, бо тут <clears throat> блок живлення 24 вольти. І він не може, це не імпульсний, що він там може перейти на більший струм, якщо несправний. Цей трансформаторний блок, він більше як 24 не дасть. Менше може, більше ні. Значить, йдемо далі по цепочці. Сюди прийшло забагато, тому що, скоріше всього, щось несправне в катушці цього реле. Воно має мати, отут на корпусі написано, 740 Ом. 24 вольта 740 Ом. Міряємо, скільки воно має.
А воно має 580. Ну, хай там воно в цепь загружено, ну, а в цю сторону взагалі 600. Ну, от бачите, ну, все одно менше, ніж 740, значно менше, десь на 100 Ом. Оце вже перша ймовірність того, що катушка, реле катушки десь витки перемкнулися, опір релюхи катушки впав, сюди пішла більша напруга, більший струм, спалила один транзистор, спалила цей. І крім того, якщо вже катушка несправна, то і контакти замикались дуже погано. Не то, що погано, а вони нестабільно замикались, вони з дребезгом замикались. От вона вся картина. От вони чорні підпалені контакти, тому що реле добре не спрацьовували, от вона випалена вся далі цепочка. От. Також тут, <clears throat> що відноситься до включення чи не включення. Оці от два транзистори, от вони стоять, от вони тут. От. Видно їх там на схемі, от вони. От тут через цю цепочку приходить при першому включенні, коли включається там чорний виключатель на котлі. А коли вже він працює і виключив, чорний включений, а він вже включається, виключається по сигналам датчика температури. Далі йде управління по цим. Оці два також 32, 31 транзистори, от 31, 32, вони вилітають. От дивимося, то друга причина, чому може не спрацьовувати, не включатися. Так. Не хочеться. Ну от. В одну сторону є он 750, 760, в другу сторону 0. Перекидаю. Знову 0. Тобто перехід база емітер пробитий. Згорілий, вірніше, не пробитий, бо він нічого не дає. Цей так само сюди дає. От він в одну сторону щось там дає. Ага. Ну, ніби там навіть дзвониться і щось там близько до нормального, а цю сторону він нічого не дає. І так нічого не дає. От. Оце перша причина, чому не може не включатися, це друга. Оці два ключа накрилися. Далі, тут ще стоїть такий конденсатор. От я вже випаяв, от він. От я його взяв, де він у мене тут є. От на ньому написано, що він має мати 100 мікрофарад 40 вольт. Я його коли тестером брав, бачу, щось він там дуже слабенько мені реагує на здачу і подачу на нього заряду. От я його випаяв, вставляю в прибор.
І от я його тестую. О. Оце так показує. Ну, добре, може, контакту нема. Зараз ми. Все. Оцей конденсатор капець має. Цей конденсатор, це оцей от конденсатор. От він. Видно? Не видно. От він. По схемі. Він формує затримку включення команди на плату управлінню для того, щоб пресостат встиг заміряти, чи створилось розрідження в камері горіння. От. Тобто він притримує включення цього реле для того, щоб пресостат заміряв і подав команду, що турбіна нормально тягне, є тяга. От, тобто от на цій платі, от чому не включається. На цій платі, будь ласка, конденсатор несправний раз, де його тут, от він тут мав стояти, оцей от. Реле згоріло два. Реле, згорівши, спалило транзистор і резистор, оцей от. І оці ключі вже вийшли також. Поки що не буду там я вгадувати причину. Значить, оце, я вважаю, є причиною тому, що котел не включається. На одній платі і так багато відказів. Зараз поміняю релюху от на таку от. Оці от релі це вже сучасні, от його порівняйте, які вони раніше були, які зараз. 24 вольта. І його опір не написаний, міряй, який в нього опір контактів його. Чим більший опір на контакт, от 1400, 1400 Ом, 1300 лише. От, а це 740. От, ну, в даній цепі от, опір катушки чим більше, тим краще. Тобто буде менше брати струму з системи і не спалить. Ну, звичайно, якщо не замкне там знову.